Всім привіт! Вже та малишня трошки підросла. Вже очки почала відкривати. Отакі. Вже вони підросли. Вже скоро будуть вилазити. Всі десять штучок такі є. Всі одинакові, рівненькі. Мама їх щойно погодувала. Я прийшов, вона якраз вистрибувала звідси. Ось такі карапузики. Мама трошки підхудала. Ну нічого. То не страшно. Поправиться. Тихо, тихо, тихо. Які карапузики. Я ще не годував, зараз буду давати їсти. Отут вже теж скачуть. О, тут маленькі. О, тут вони ходять собі. Хе-хе, які. О, о, такі вони всі маленькі. Класні. Тоже. Ще зараз тих троє, троє покажу. Вони ж теж підросли. Не знаю, чи вони покриті, чи ні. Треба буде пощупати. Е, два тижні вже пройшло, як вона покрита сьогодні. Е, інтересно, чи вона буде покрита, чи ні. Чи на двох тижнях терміну вже відчувається кроленята, чи ні, я навіть не знаю. Я ж дуже тому так не розуміюся. Зараз її буду щупати, будемо провіряти. Бо типу вона така трошки як виглядає така кругленька, ну але я не знаю. Чи то вона ожиріла, чи то вона кітна. Ну би хотілося, щоб була кітна. Тут на відпочинку трошки. <laughs> А тут троє ще. Треба буде лишити якусь самочок, я не знаю. Хоч би всі троє самочок було, я би собі би лишив. Ну, по-любому звідси буду лишати. Навіть якщо буде одна самочка, то буду лишати. То вже можеш маточника забрати, але ще хай трошки посидять. Бо зараз трошки морози, то так, холодновато їм на сітці. Та я не знаю, чи покрита, чи ні, вона худіша набагато.
Не знаю, зараз буду щупати, я вам скажу, чи покриті вони, чи ні. Так, прощупав. Тут зараз вечеряють. Сидять. Е, прощупав ту. Не знаю. Може і немає вона. Прощупав ось ту. У неї такий живіт більше кругліший. Е, щось якби є і щось якби нема. Не знаю. Два тижні, може, то ще срок трошки маленький. І зато я ще не знаю, може не чутися. Ну, що буде, як буде мати три з половиною тижні, там чотири дні до окролу. Буду її ще раз щупати, там майже би бути чути. А так я не знаю. Якби живіт вона трошки має. Не знаю. Хотілося, щоб вони були обидві кітні. Не знаю, як вийде. Якщо ні, якщо не вийде з ними, то треба буде. Мушу купляти свіжі самки. А, і ще хочу попробувати віденських е, голубих кроликів. Подивитися, які вони, який там у них вихід м'яса. І так, як вони ростуть, які прирости. Хочу попробувати. От. Та й все, то більше такого нічого. Там ще в другому приміщенні сидить молодняк, але тут там дурно показувати. Я їх вже ж показував. От. Ну, Соніка, не вилазь, не вилазь. Там в другому приміщенні сидять кроленята від тої самки і від тої самки сидять. Кроленята. Там, там від тої самки сидять, вони йдуть на продаж живою вагою. Двохмісячні триста гривень штука. Треба закрити, він вилазить. Хлопчик ось такий. Він ручний взагалі. Як песик. Ось такі то справи. Буду показувати. Маленькі, знімати ще раз. Не прикольні. Ось такі справи.